Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про живцювання хризантеми. Деякі такі пункти розповім про живці, як я вибираю живці. Ось дивіться, в мене такий, наприклад, кущ. Я зрізаю їх. Зараз покажу, як вони будуть виглядати. Так, ну от я їх підрізала. Дивіться, отакі вони є. Невеличкі живці такі. От навіть отакі живці підходять для укорінення. Це що стосується мультифлори. Якщо ми візьмемо великоквіткову, у неї живці трохи інші. Ось такі вони цупкіші. От є отакі, а є ще товщі. Ну, залежно від сорту і від того, як ви наростили кущ для живцювання. Знизу ось пообламувала листочки, і ця рослинка буде готова для вкорінення. От, вкорінюю я в торф, в торфяний субстрат, в мене реківа, не просіваю його, нічого. Тут фракція нуль сім, для хризантеми це підходить. Вкорінюю в стаканчики ось такі. Обов'язково проливаю превікуром або енергодаром. Це одинакові препарати, просто один український, один ні. Діюча речовина там одинакова, просто ціна в Енергодарі дешевша. Дивіться, можна проливати фітоспорином. Але я ось минулу партію пролила фітоспорином, і в мене дуже багато вийшло загнивання коріння. Тому цьому препарату я не дуже довіряю. Ну, у мене з ним не виходить. Якщо у вас виходить, то, будь ласка, користуйтеся цим препаратом. Тепер, дивіться, ще хочу звернути увагу на ось такі. Коли ви отримуєте, ну, десь купуєте, у мене чи де інше, ось такий живець, ось, ну, я в таких стаканчиках продаю. І ось, як ви отримали, ви можете на оцій, ну, ось так зрізати навіть. Можна вище, можна ось так. І оцю частину вже можна вкорінити. Вона, ну, вона вкоріниться гарно. І хризантема, мені здається, вона і на вікні буде вкорінюватися. Ну, треба пробувати. Звісно, якщо ви поставите під лампи її, то буде результат кращий. От. А є хризантеми, ну, це те, що в мене, ось такі. Ну, вони інша, інший сорт і живець. Тут також є гарне коріння, але він ще ось такий невеличкий. От тому оцей живець ще не потрібно під, ну, обрізати для вкорінення. От.
Тому що він замаленький. Вже як він підросте ось так, він все рівно ж підросте. Тоді можна його буде зрізати і вкорінити. От. Це що стосується <clears throat> цих живців, які ви можете е, купувати. От, можливо, ви десь будете купувати живці із касетні, ну, так як ну, в касетах вкорінюють, не в стаканчиках, а в касетах, е, то їх передусім пересадить в такий стаканчик, щоб він наріс трішки, і потім обов'язково зрізати верхушку для розмноження. Якщо вам розмноження не потрібно, різати її не потрібно. Вона сама зробить мультифлора. Те, що стосується мультифлори, то мультифлора обов'язково наростить сама кущ. Якщо це буде гілочкова хризантема, чи то великоквіткова, обов'язково її прищіпнуть. Бо якщо ви не прищіпнете, вона буде рости, ну, не буде зразу рости в декілька стеблів. А коли ви, наприклад, якщо, ну, до прикладу, будемо думати, що це великоквіткова чи гілочкова, ви її отак обрізаєте навіть нижче, і вона з боків почне розпускати пагони, які потім також можна буде прищепити і також вкорінити, і розмножити так до весни чимало хризантеми. От, в один стебель її не, не потрібно лишати на такому етапі. От. Ну, мультифлора сама собі розпушиться, і це по вашому бажанню тільки, ви можете її вкорінювати. Так, ну ось таке коротеньке відео. Зараз ще раз покажу, як я вкорінюю. Так, ну ось я набрала в стаканчик е, субстрату. Ось так зробила з ніжкою живець. Обмокнула, тут у мене он укорінювач стоїть. Зробила виямку, сюди його. Ось так прижали, так, щоб корінець з землею з'єднався, і полили. Отак, небагато, щоб не загнило. Поливаю знову ж таки, нагадую, там в мене в лійці розчин превікуру, і я ще додала від ґрунтового шкідника. Сьогодні я додавала антихрущ. Ось такий препарат. Розводила по інструкції. Ну, краще, мені здається, Актара. Ну, ось цей також він дієвий препарат, виходить дешевший. Він, ну, якщо його розводити і на кількість рослин, там буде по грошах буде дешевше, виходить, чим Актара.
От, проливати обов'язково, це вбереже нас трохи і від е, е, цієї ж комарика ґрунтового, який личинки, від личинки ґрунтового комарика от на, на первій стадії розвитку, і від кореневих гнилей. От, я раджу це робити обов'язково. Можливо, коли це робити весною, тоді, знаєте, сама рослина пристосована до того, що їй потрібно вегетувати, вкорінюватись, вона, цей процес буде проходити в неї простіше. А зараз, коли ще зима, потрібно їй допомагати ось такими речами, щоб вона не загнила, от, допомогти їй вкорінювачем. Я використовую ось Грандіс у мене вкорінювач, насипаю його отак воно і так обмокую. І ще хочу ж наголосити, що живець повинен бути ось такого розміру. Не будемо зрівнювати із живцем петунії, тому що якщо петунію ми вкорінюємо, ми можемо навіть взяти отакий вершечок і він вкоріниться. В хризантемі краще, щоб він був, ну, отакий, його тут сантиметрів чотири-п'ять, ну, як більше буде, також буде непогано. Ну, ось так. Такі мої поради щодо хризантеми. На цьому все. До побачення. Кого цікавить деяка хризантема, у мене є декілька сортів мультифлори, ну не декілька, мабуть, зараз готові більше десяти там є. Великоквіткова ще вона вкорінюється в більшість. Мультифлора є, мультифлора і гілочкова. Кому кого цікавить, пишіть, я вже заговорюватися почала. Ну, на все добре, до побачення, миру нам.